Притча «Квіти». Один великий король хотів вибрати спадкоємця з трьох своїх синів. Всі вони були близнюки, розумні, красиві, хоробрі, і вибрати було нелегко. Він порадився з мудрецем, і той підказав йому ідею. Король запросив до себе всіх трьох синів, дав кожному мішечок з квітковим насінням і сказав, що вирушає в багатолітню прощу, і хто найкраще збереже за цей час його насіння, той і стане спадкоємцем трону. Перший син, недовго думаючи, поклав насіння в металеву скриню. Другий подумав, якщо покладу в скриню, воно загине. Він пішов до крамниці, продав його і вирішив купити таке саме, коли повернеться батько. А третій син пішов у сад і розсипав насіння всюди, де було вільне місце. Через три роки повернувся батько. Перший син дістав зі скрині мертве заскисле насіння. Батько сказав, то не моє насіння. Моє могло розквітнути, а це не розцвіте ніколи. Другий син побіг до крамниці, купив насіння і віддав батькові. Але батько сказав, це не моє насіння, в мене був інший рідкісний сорт. Третій син повів батька в сад. В саду росли тисячі квітів, і третій син сказав, ось те насіння, яке ти мені дав. Скоро воно дозріє, я зберу його і віддам тобі. О, ти мій спадкоємець, сказав король. Любов подібна до квітів. Якщо вона розцвіла в тобі, то треба її віддавати. Що більше ти її віддаєш, то рясніше вона квітне.